Загалом організацією тут побуту та охороною буде займатися громадська організація «Патріот України», але при тісній співпраці самої ж волонтерської служби, яку ми організуємо невдовзі зі студентів, з числа студентів.
А для чого цей студентський страйк?
По-перше, студенти зараз вийшли на страйк для того, щоб домогтися для себе, скажімо так, покращення житлових умов в гуртожитках. Зокрема, там стосується питання пропускної системи в гуртожитки, ремонту та облаштування, а також питання йдеться про скасування оплати за пропуски, значить, навчання. Мова йде не про загалом скасування плати, тому що є поважні причини, є неповажні причини. Ну, по цьому питанню вже буде працювати окрема комісія.
Власне, за ці питання і виходили от перші пікети, власне, студентів, коли ще говорили, що без політики. Це якби повтор, це таке дежавю, ви знову хочете підняти хвилю, чи як? Для чого це робиться? Тому що тоді ви нічого не добилися.
Саме так. Справа в тому, що так, спочатку все це відбувалося, ми орієнтувалися на європейські практики, такі як це відбувається в Європі. Загалом воно все вкладалося в контекст того, що Україна йшла до підписання угоди. А ми, насправді, студенти того разу, ну, не досягли фактично нічого з тих речей, які ми декларували, тому просто ця ситуація продовжується.